Бюстгальтер м'яка чашка польського виробника Gorsenia. Це бренд, він гарно відшиває білизну на жінок з великими грудьми. Модель K834. Модель K834 глибока, зручна, добре підходить жінкам з великими грудьми. Т-образний крій він створює гарну круглу форму і дає таку глибину. І також збирає груди ближче до центру. Дуже гарне поєднання біжевого сітчатого матеріалу, створюючи нюд-ефект, начебто без білизни, і такого вишуканого зовні мережева. В поясі є бокова кісточка, напівпрозорий пояс, дуже якісні резиночки, які добре тримають білизну під грудьми. Всередині чашки нееластичне біжеве сітчате полотно, яке добре тримає форму цієї такої витонченої гарної білизні. Широкі і зручні бретельки, вони не відстьобуються і прямо пропорційно вони збільшуються. Чим більше розмір, тим ширше бретелечка. Зараз відеоогляду великий розмір, бачите, як гарно і вишукано виглядає білизна для жінок з великими грудьми.
В інтернет-магазині Bilizna.in.ua ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.